Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
До двох тисяч гривень на медичні скринінги зможуть отримати українці віком від сорока років уже з першого січня наступного року. У Міністерстві охорони здоров'я повідомляють, держава запускає національну програму профілактичних обстежень, яка допоможе виявляти найпоширеніші хронічні захворювання на ранніх стадіях, ще до появи ускладнень. Йдеться насамперед про серцево-судинні хвороби, цукровий діабет другого типу та порушення ментального здоров'я. Як працюватиме програма, розповість наша кореспондентка Діана Оніпко.
Олені шістдесят. Востаннє медогляд вона проходила понад сім років тому. Каже, зазвичай звертається до лікарів уже тоді, коли з'являються проблеми зі здоров'ям. Утім, до нової державної ініціативи планує долучитися.
Так, пройдемо. Для себе треба знати, в якому стані. Себе треба підтримувати, це правильно. І якщо держава буде за нас, про нас е, думати, да, якось допомагати, е, повернеться до нас обличчям, навіть в цьому, то буде дуже приємно, корисно.
Подібної думки і Станіслав. Каже, профілактичні огляди часто відкладаються на потім, хоча саме регулярні обстеження дозволяють уникнути серйозних проблем зі здоров'ям.
Як ото кажуть, петух коли клюнув. <laughs> Ну це, я думаю, це погана звичка, треба це міняти. Треба розібратися більш в цьому питанні і думаю, чому ні? Чому ні? Можна буде пройти лікарів, там, пройти і просканувати своє здоров'я.
Уряд вже затвердив порядок реалізації програми «Скринінг здоров'я сорок плюс». Вона стартує з початку дві тисячі двадцять шостого року. Участь у ній можуть взяти українці віком від сорока років, незалежно від місця проживання.
Кожен українець і українка віком від сорока років отримують персональне запрошення в Дії на тридцятий день після дня народження. Після прийняття запрошення на Дія-картку буде зараховано дві тисячі гривень, які можна використати виключно на проходження скринінгу здоров'я.
У Міністерстві охорони здоров'я пояснюють, серцево-судинні захворювання та цукровий діабет другого типу часто тривалий час розвиваються без симптомів. За офіційними даними, понад один мільйон українців уже мають діабет. І ще приблизно стільки ж можуть не знати про свій діагноз. Хвороби системи кровообігу залишаються однією з головних причин інвалідності.
Ми запроваджуємо скринінг здоров'я сорок Для того, щоб вчасно виявляти серцево-судинні захворювання, діабет і порушення ментального здоров'я. Чому акцент такий робиться? Тому що серцево-судинні захворювання – це сьогодні причина номер один по смертності. Невчасно виявлене захворювання або початок захворювання призводить до того, що ми маємо негативні наслідки.
Програма передбачає комплексне обстеження. Це анкетування для оцінки індивідуальних ризиків, фізикальний огляд із вимірюванням артеріального тиску, ваги та пульсу, а також базові лабораторні аналізи для оцінки стану серця, судин та нирок. За потреби пацієнтів скеровуватимуть на додаткові обстеження, зокрема Е К Г або добовий моніторинг тиску.
Дуже важливо, коли хвороба не проявляється ще клінічно, людина навіть не здогадується, що в неї може бути вже підвищений тиск. Підвищений тиск – це є тихий вбивця, він працює, він руйнує судини, він може вражати серце, він може вражати головний мозок, це ми знаємо інфаркти, інсульти, і також страждають нирки. Для того, щоб виявити це, потрібно ці речі просто зробити правильно на прийомі у лікаря.
Пройти скринінг можна буде в державних, комунальних або приватних медичних закладах, які відповідатимуть вимогам Міністерства охорони здоров'я та Національної служби здоров'я України. Перелік медустанов оприлюднять окремо. Після проходження обстеження кожен учасник отримає персональні рекомендації лікаря. За потреби лікування призначатимуть одразу, зокрема препаратами програми «Доступні ліки», які можна отримати безоплатно або з частковою доплатою.
Ми можемо користуватися програмою медичних гарантій, скерувати, наприклад, на лабораторний рівень спеціалізованої ланки, або дати направлення до лікаря-спеціаліста для того, щоб вони на своєму рівні обстежили пацієнта, пацієнта знову ж таки в рамках програми медичних гарантій. гарантій. Це абсолютно можливо, тобто лікар скористується інструментом скринінгу, і це буде безоплатно, і в рамках програми медичних гарантій. Це теж буде пацієнту безоплатно.
На реалізацію програми «Скринінг здоров'я сорок плюс» у державному бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік передбачено десять мільярдів гривень.
За попередні три роки ми підготовили систему охорони здоров'я до лікування, кардіохірургічного лікування певних серцево-судинних захворювань. Раннє виявлення і або корекція способу життя, харчування, або відповідне медикаментозне лікування тими препаратами, які є у програмі «Доступні ліки», або перенаправлення на діагностику і стентування, і шунтування дозволить подовжити українцям довголіття. Тому ця програма, на наш погляд, це має шанс на успіх, і це є результатом нашого комплексного підходу до боротьби з серцево-судинними захворюваннями.
Щоб долучитися до програми «Скринінг здоров'я сорок плюс», потрібно прийняти персональне запрошення в застосунку «Дія» та оформити «Дія-картку» або скористатися вже наявною. Протягом семи днів на картку зарахують дві тисячі гривень, які можна використати виключно на проходження медичного скринінгу. Для тих, хто не користується «Дією», через тридцять днів після дня народження необхідно замовити пластикову картку зі спеціальним рахунком у визначеному банку або звернутися до ЦНАПу для подання заявки та підтвердження особи. Кошти також надійдуть протягом семи днів, після чого учасник може обрати медзаклад та пройти обстеження. Діана Оніпко, Дмитро Курченко та Руслана Сушко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.